Які плани і наміри має стосовно вас загадана людина? Для початку дивимось, хто ви, в яких енергіях перебуваєте, щоб зрозуміти точно, чи підходить вам цей розклад. Отже, хто ви? Імператор, ого, навіть якщо мене тут дивляться жінки, ви дуже сувора, структурована, ви дуже дисциплінована, ви жорстка. Наприклад, чоловікам з вами важко, у вас складний характер, як от чоловіки люблять казати. Ви не дуже гнучка, ви вперта, ну в стосунках маю на увазі. В житті ви цілеспрямована, може таке бути, що ви якусь керівну посаду обіймаєте, або працюєте на себе, або вам складно, коли вами керують інші люди. От така ви категорична. Може бути, що ви овен по знаку зодіаку. Якщо збігається з вами, цей розклад для вас. Отже, які плани і наміри має на вас загадана людина? Суд, ну щось серйозне, якісь серйозні зміни. Верховна жриця, дуже-дуже цікаво, король мечів. А, дивіться, людина розуміє всю серйозність ситуації по цьому суду, розуміє, що настав час для змін, але вибирає якось відсиджуватись, відморожуватись і по Верховній Жриці бути максимально в таких пасивних енергіях. І по цьому королю мечів теж він дуже холодний. Тобто, по суті, розуміє, що треба щось вирішувати, але вирішувати нічого не хоче.